Выборы в прошлый раз состоялись тоже честные и в этот раз. Да, я поважаю оппозиционный блок, я и поважал с того момента, когда они были бывшие регионы. Все. Просто было название, поменялось название.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви на другий тур виборів ходили?
Нет.
Тур ходили виборів?
Нет, спасибо.
На вашу думку, вибори пройшли чесно?
Ну да.
Чесно, да?
Да.
Порушень не було?
А не, когда я была, все нормально, все нормально.
У нас внучка лежала в больниці, і в їх прийшли, почали паспорта відбирати з тисячки. Давайте. Ну вони не дали. Ну там один заявив, бо бабушка, мати його лежала, що ви забираєте паспорта? А вони, нам треба проголосувати за Вілкула, а так і сказали. Все.
Не знаю, я свое дело отголосовал, кинул, а как остальное я ж там не присутствовал до конца. А как это именно отстаивать?
А ви ходили на вибори?
Нет.
Нет. Принципово?
Да.
На вашу думку, вибори пройшли чесно?
В Кривому Розі ні. Ну, наскільки ми добре знаємо, то вкинули просто 4 тисячі голосів за пана Вілкула.
Добрий вечір. А ви ходили на вибори?
Конечно.
А на вашу думку, вибори пройшли чесно?
Ну, я в горном институте вроде честно. Пусть занимаются, раз. Добро. До свидания.
До побачення.
Первый тур я ходил, конечно же, был. Но как-то во втором не очень хочется туда идти, потому как просто, наверное, нет достойных кандидатов, за которых хочется проголосовать. Выходить на митинг будет глупо, потому как это разборки именно между депутатами. Но внести свою точку зрения, в принципе, можно. Можно попробовать, конечно же, социальный блок создать, чтобы как-то это разнообразить. Многие социальные сети, где сидят большинство украинцев, конечно же, там можно создавать группы определенные, где можно выражать свое мнение, просто говорить об этом.
На мою так, чесно. Ну, дійсно було якесь маленьке таке негаразди, але ніякого впливу вони не мали.
А на вашу думку, вибори пройшли чесно?
На мою думку, можливо, не зовсім. Чому? Чому? Тому що ми голосували за Мілобога все-таки, і хотілося б в країні наших змін, а не те, щоб влада залишалась тою, що є.
На вашу думку, вибори пройшли чесно?
Не знаю, я вважаю, що так. Я навіть не цікавився подробностями на місці, там, де голосував. Але <laughs> вважаю, що все було чесно.
Добре.
Дякую. Да.
Боже, ребята, такие сложные вопросы задаете. <laughs> Ну, я надеюсь, что честно.
Ну, хай разбирается, так сказать, милиция с этим. Ну, на митинг я, наверное, не пойду.
Я, чесно кажучи, я проти того, що в нас відбувається. Я за правду. Люди живуть вчорашнім днем, хоча вони мої ровесниці. Мені 51 рік, мені не страшно казати, скільки мені років, мені все одно, розумієте? Але я не розумію, як можна так. Ну, справа в тому, що один в полі не воїн, правильно чи ні? Я свою думку виражаю, але в своєму оточенні я не бачу людей, які мене підтримують, які розуміють, що необхідно мислення своє міняти. Я правильно кажу? Ну так, ну, це моє враження, я не знаю, я його не нав'язую нікому.
Це громадське телебачення.
Все, дякую. Вам удачі.
Дякую вам. До побачення.